Всім привіт! Місто Анкона, Італія, двадцяте травня, вечір. Сьогодні прийшов такий холодний вітряний день, навіть був дощ. Зараз вечір, десь вісім годин вечора. В порту не бачу ні одного лайнера. Ну, я думаю, що прийде пізніше цей лайнер. Типа суперфаст має зайти десь скоро. Я дивлюся, вдалині видніється два кораблі, можливо, цей лайнер на підході. Бачите, чайка. Я дивлюся, чайки тут повноправні господарі. Бачите, чайка гуляє. Чуєте солов'ї? Тут внизу є от така роща. І часто співають пташки, особливо рано. Я, буває, записую цей спів птахів і викладаю на свій YouTube канал. Стараюся не бути нудною, одноманітною, записую на різні теми. Ну, у мене канал про подорожі. Що я цікаво відкриваю для себе, я з вами ділюся. Знаєте, я от вже кілька місяців записую ці відео, і все рівно, що я не зрозуміла для себе, як функціонує цей YouTube простір. Так, я так неприємно була здивована, коли дивлюся, що в мене вже підписників десь біля п'ятсот чоловік, а годин перегляду досить мало. Щось пізно я це обнаружила, прийдеться мені більше працювати. Або закидати роботу цього YouTube каналу. Я ще думаю, чи продовжувати мені вести цей YouTube канал. Не морочити голову ні вам, ні собі. Так що такі в мене думки іноді посіщають мою голову.
Якось так незвично тихо в цьому порту сьогодні ввечері. Я не привикла, що тут такий пустота, скажімо так. Так я записувала кілька днів назад, сьогодні у нас вівторок, а в суботу тут такий був ажіотаж на протязі дня із цих лайнерів. І в п'ятницю так багато було лайнерів, а зараз вівторок вечір і ні одного лайнера не бачу. Боже, це якось так дивно для мене. Таке коротеньке відео. Хто не підписаний, я вас прошу, підписуйтесь, підтримуйте розвиток україномовного контенту. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Не будьте байдужі. Всім добра і всім тихої ночі, бережіть себе.